Молодой человек, извиняемся, мы журналисты, хотели бы узнать, вот знаете, сегодня Международный день ДНК.
Ну.
Что такое ДНК?
Це на камеру вже знімається?
Да.
Я тоді я пас.
То що таке ДНК?
Я не хочу в цьому участвувати.
То це ж просто ДНК. Что такое ДНК?
ДНК?
Да.
Ну, это... Как вам объяснить?
Ну, как-нибудь. Так, попроще можно.
Я не знаю, как вам объяснить.
Не знаете, да? А может, знаете, как это расшифровывается, эта аббревиатура?
Ну, это нуклеиновая кислота.
Извините, но я не знаю.
А вы в меди учитесь?
В меди учусь.
А как это вы не знаете? А на каком вы курсе?
Третий курс.
Так оно ж учится еще со школы, объясняется, что такое ДНК. А может, вы знаете аббревиатуру?
ДНК. А, боже, ДНК. Я думал, это какой-то праздник.
Ну да, ДНК, это ж этот, да.
Да, я знаю ДНК.
Такое. Дезокси...
ДНА, ДНК,
Дезокс...
ДРК, дезоксирибонуклеїнова кислота.
Блять. Можете его, пожалуйста?
Не, не.
Дезоксирибонуклеїнова кислота.
Что у нас стоит?
Ой, молекулярна біологія. Я тут На другому якраз маю здавати.
Не знакомо. На каком вы курсе? Так это в школе учили.
Делеції, транслокації і можуть бути синдроми відповідні теж виникати там по довгому, по короткому плечу. Це все, ну, конкретно дивитися.
Тобто ви розповіли все, що знала з генетики.
Да, Все докупи, все, що вспомнив, да.
Все докупи. Все. На якому ви курсі?
На п'ятому.
Що таке ДНК?
Максим, іди поговори з людьми.
Ви розумієте, тут кожен перший знає, що це таке.
Та ми ж перевірили, кожен перший.
А ви би стали в іншому університеті це питали.
Ну, так ми ж сюди і прийшли.
Це унікальна молекула, яка лежить в основі передачі спадковості для всіх живих істот на землі, окрім вірусів, можливо, деяких і пріонових білків.
А сколько хромосом в организме человека?
Скільки хромосом? Ну, от як ви думаєте, скільки хромосом? Смотря в якого. Якщо організм даун, то друга кількість хромосом. Якщо нормальний, то одна кількість хромосом.
Хорошо, спасибо.